Сьогодні у випуску. У Кропивницькому судять колишнього керівника комунального підприємства «Дніпро-Кіровоград». Підозрюють у службовій недбалості. Житло і двадцять тисяч гривень зарплати пропонують лікарям, які погодяться працювати у Знам'янці. Облаштувати укриття у підвалах, навести лад і прибрати з електронної карти неіснуючі сховища потрібно в громадах області до двадцять п'ятого липня.
У Кіровському районному суді Кропивницького розглядають обвинувальний акт у справі про зловживання службовим становищем. Підозрюваний Роман Ілик, директор обласного комунального підприємства «Дніпро-Кіровоград» у дві тисячі одинадцятому — двадцять першому роках. Нині він керівник комунального підприємства «Житомирводоканал». Бере участь у засіданні онлайн.
Придбав за кредитні кошти О К В П Дніпро-Кіровоград автомобілі ГАЗ двадцять сім нуль п'ять два Р шість в кількості десяти штук за завищеними цінами.
Зі слів прокурора, судове слідство стосувалося закупівель за завищеними цінами машин для водопостачального підприємства за кредитні гроші. В квітні дві тисячі чотирнадцятого року уряд України уклав договір про позику між Україною та Міжнародним банком реконструкції та розвитку в рамках проекту «Розвиток міської інфраструктури два». Проект передбачав провадження декількох проектів, у тому числі у Кропивницькому. Загальна сума кредиту обласному підприємству сорок сім мільйонів доларів США. За кредитні гроші, за даними прокурора, Роман Ілик купив такі машини.
Мікроавтобуси марки ГАЗ тридцять два двісті дванадцять в кількості чотири штуки за завищеними цінами, вантажно-пасажирський автомобіль, електротехнічна лабораторія Єті Л тридцять п'ять на, на шасі ГАЗ двадцять сім нуль п'ять та вантажно-пасажирського автомобіля, діагностичну лабораторію водопостачання. Майнова шкода складає три мільйони сімсот вісімдесят три тисячі чотириста шістдесят гривень.
Колишній керівник підприємства своєї провини не визнає.
Своєї вини в будь-якому озвученому правопорушенні не визнаю. Всі закупівлі, які проводились за кредитними коштами Світового банку, проходили перевірку не тільки працівниками О К В П Дніпро-Кіровоград, а й центральною групою, що здійснює управління проектом при Міністерстві регіонального розвитку, та в тому числі самим Світовим банком. І угоди укладались, підписувались тільки після того, як їх як закупівлі акцептував представник Світового банку.
Якщо провину доведуть, обвинувачуваному загрожує позбавлення волі від п'яти до восьми років, сказав прокурор. На наступному засіданні за два тижні розглянуть письмові докази у справі, повідомив суддя Володимир Поступайло. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Оце тут будуть забори. І ось ми ще переживали за цю липу, бо воно, бачите, вже під липою риє. Доступу повністю до будинку не буде. Все загороде.
Біля багатоповерхівки на вулиці Чміленка, дев'ятнадцять зібрались двадцятеро мешканців. Це ті, хто проти будівництва біля будинку, каже Зінаїда Берлін. З її слів, воно заплановане на прибудинковій території. Про те, що ділянку віддали в оренду, дізналась минулого року, говорить мешканка Ольга Галачова.
Це була парковка для цих двох будинків. По документах, коли ми кинулися, що почалось будівництво, що парковка, саме парковка була віддана у приватну власність. Це по відкритим геодезичним даним. Але коли почалось будівництво, почав забор будуватися, ямки для паркану під самий будинок ставитись. Тобто вже за межами тої ділянки, яка по геодезії була йому надана.
Жінка каже, одинадцятого травня цього року звертались на гарячу лінію Державної інспекції архітектури та містобудування України. За два тижні отримали відповідь від заступника голови інспекції Микити Барабаша. Далі цитую. Державний архітектурно-будівельний контроль щодо об'єктів у межах міста Кропивницький здійснює управління Державного архітектурно-будівельного контролю Кропивницької міськради. Відповідальний за будівництво Віталій Білов пояснив, ця ділянка його родички. Показав копію договору оренди землі від чотирнадцятого липня дві тисячі дев'ятого року. В ньому йдеться про те, що в оренду передається земельна ділянка площею сімсот сорок дев'ять квадратних метрів. Договір укладений на п'ятнадцять років. У витязі з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно від дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого зазначається, що цільове призначення – комплекс гаражів. Є документ про містобудівні умови та обмеження від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять першого року. Віталій Білов каже, за межі орендованої ділянки хотіли зробити паркан тимчасово, аби залити фундамент.
сім метрів від будинку це е, десь отак. От, от на цій лінії буде встановлюватись е, фундамент, но треба забор установити, щоб е, можна було обслуговувати і зал- заливати бетон. Забор буде встановлено у- от на цій лінії. Буде встановлено по краю е, асфальту. Е, Тут буде е, по краю щито- щитовій, э, два ор- э, ореха будут э, не повреждены, и здесь этот э, палисадник мы не трогаем.
Говорить, завершити будівництво планують у наступному році.
На даний час е, це е, парковка, потім е, після закінчення строїтельних ро- робіт е, буде тротуар, е, він буде десь метр вісімдесят, а потім будуть е, знаходитися вже гаражі.
Заступниця начальниці управління Державного архітектурно-будівельного контролю Олена Костюкова каже, отримали звернення від мешканців щодо цього об'єкту будівництва. Місце будівництва оглянули та знайшли порушення.
За результатами огляду було встановлено, що зараз там на цій земельній ділянці виконано роботи з влаштування парковки, От, яка не зовсім відповідає розробленому проекту та отриманому повідомленню про початок виконання будівельних робіт. Є зараз ряд порушень містобудівного законодавства, які замовник має усунути.
Пояснює, якщо замовник продовжить будівництво з порушенням, звернуться в поліцію. За словами мешканки будинку Зінаїди Берлін, якщо будівництво не припиниться, позиватимуться в суд. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Я інвалід, я виїжджаю сюди на виходні подихати свіжим воздухом із города, тому що я задихаюся.
Олена Ільїна живе в Кропивницькому. Має будинок неподалік в селі Новогригорівка. Каже, минулого тижня приїхала сюди і натрапила на звалище з рештками тварин.
Почали збиратися собаки, які тягали голови, які тягали кишки, ноги цього всі від цих, от, от, от корів.
Зі слів жінки, звалище з рештками тварин утворив місцевий житель.
Він мені чітко сказав, що ви мені зробите.
Сейчас вороны, когда послетаются сюда, вот тогда мы и объявили. Тут не одна ворона, а ворон тридцать-сорок. А потом они летят на огород, уничтожают, что есть на огороде.
Сергій Гетьман – той чоловік, на якого скаржаться жителі. Каже, яму вирив на своїй території.
Це моя лічна яма, це моя лічна ферма, яку я строїв з нуля. От стало всім плохо, от давайте закривати тепер. А скільки я м'ясо відправляю хлопцям, які зараз воюють, ніхто не знає цього.
Каже, м'ясо переробляє не для продажу. Пообіцяв засипати в яму речовину для дезінфекції.
Знайшов оцю смесь, яка должна оце все засипатися, і заривається.
Згідно з постановою Кабміну, санкціонований худобомогильник має бути огородженим двометровим парканом та розташовуватись за кілометр від найближчого помешкання, розповідає кандидат сільськогосподарських наук за спеціальністю екологія Микола Ковальов.
Глибина цієї ями має бути мінімум дев'ять метрів, вона має бути завширшки, ну, мінімум три метри. Е, ось, е, всередині має бути обкладена цеглою, е, потім е, підлога має е, бути залита бетоном.
Каже, це роблять, аби бактерії не потрапляли до ґрунту. Після компостування відходи потрібно знову перезахоронювати.
Завантаження, розвантаження у них відбувається період два роки. Всі ці продукти гниття, вони потрапляють в ґрунт. Потім цей ґрунт, в принципі, досить довгий час взагалі не можна буде використовувати за будь-яким призначенням. Потім потрапляють в воду.
Під час воєнного стану перевірки проводять, якщо є скарга від жителів, сказав представник Держпродспоживслужби Віктор Заброда. Говорить, скарг на худобомогильник у селі Новогригорівка не отримували.
У даного фізичної особи не реєструвалося підприємство по вирощуванню худоби. Він в своєму власному господарстві утримує, утримував і зараз утримує близько чотирнадцяти голів свиней і шість великої рогатої худоби. Він біля свого, біля свого домоволодіння влаштував яму, це не худомогильник, і де в яму скидалися незначні е, залишки від забою тварин. Ми подивилися, що він уже дану яму зарив, зробив е, дезінфекцію.
Пояснив, штрафувати чоловіка за цим фактом не було за що. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Наталія Муравська – пенсіонерка, їй шістдесят п'ять і вона продовжує працювати.
Поки здоров'я дозволяє, буду працювати.
Каже, працює педіатром сорок років, нині у Знам'янській міській лікарні. Через те, що лікарів тут бракує, приймає більшу кількість дітей. Пояснює, за рекомендаціями Національної служби здоров'я оптимальний обсяг підписаних декларацій з дитячими лікарями – дев'ятсот. У неї тисяча триста пацієнтів.
На начало війни різко зменшилось, було прийоми і двадцять, і п'ятнадцять дітей, а зараз прийоми великі. У мене по сорок, по п'ятдесят, по шістдесят дітей в день.
Знам'янчанка Анастасія Радченко привела на прийом до лікарки семирічного сина.
Наплив дуже великий і, звичайно, дуже зручно, що є така система електронна медична, в якій ми мож, маємо змогу записатися на прийом і нам не доводиться чекати в чергах.
У лікарні працюють вісімдесят вісім лікарів. Не вистачає чотирьох, говорить директор Руслан Пушкаренко. Бракує одного педіатра.
Ми маємо законтрактовані дев'ятнадцять пакетів з Національної служби здоров'я, і ми платимо двадцять тисяч, не нижче двадцяти тисяч лікарю.
Для лікарів, які погодяться працювати у лікарні, пропонують квартири, показує секретарка міськради Вікторія Зеленська.
Трьохкімнатна для родини, є дві однокімнатні для молодих спеціалістів, ну так малосімейки.
У лікарнях Кіровоградщини не вистачає ста чотирьох лікарів, з них десять педіатри. Це дані від директора обласного департаменту охорони здоров'я Олега Рибальченка.
Частина педіатрів – це жінки, вони їхали за кордон і не повернулися. У нас частина поновилася за рахунок переїзду людей внутрішньо переміщених осіб. Була мобілізація, чоловіки-педіатри теж були залучені.
Каже, у громадах лікарів забезпечують житлом. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Підвал дев'ятиповерхівки на вулиці Преображенська у Кропивницькому з початку повномасштабного вторгнення Росії облаштували під укриття. За нього відповідає житлово-експлуатаційна організація номер один. Всі мешканці мають ключі від підвалу, щоб кожен міг швидко сюди потрапити, каже працівниця організації Тетяна Побережець.
Десь п'ятсот чоловік може вкритися.
Цей підвал – один з вісімдесяти дев'яти у багатоповерхівках міста, які пристосували під найпростіші укриття під час війни, говорить начальник відділу з надзвичайних ситуацій міськради Сергій Коваленко.
За мирного часу це обикновенний технологічний підвал.
Цей підвал облаштовувала минулоріч разом з сусідами, розповідає мешканка Валентина Макогон.
Було тут грязнувато, а зараз організували, повбирали. Багато було раніше, навіть прохожі, стулья були зайняті, все. Ну, а тепер, мабуть, звиклися.
Начальник відділу з надзвичайних ситуацій радить ходити в укриття під час повітряної тривоги.
Може захистити від осколкових, осколкових вражень населення або від цих Дронів камікадзе, від які розпадаються під час їх збиття.
Показує сховище колишнього заводу «Друкмаш». Це одне з півсотні захисних споруд на території кропивницьких підприємств. Каже, одночасно воно може вмістити тисячу людей. Після повномасштабного вторгнення Росії це приміщення пристосували для перебування людей. У травні взяли у комунальну власність. Щоб його облаштувати, треба гроші.
В районі двадцяти мільйонів нами міською радою подано клопотання і до військової адміністрації. Ну, відповідно, через можливу державну програму, та, що сьогодні декларується, допомога на відбудову.
Туалет у сховищі без каналізації та унітазів.
Якщо ми казали, це сховище вміщає більше тисячі чоловік, то таких кімнат тут не одна повинна бути.
Каже, всього у Кропивницькому є двісті вісімдесят сховищ для людей. У Кіровоградській області для укриття людей під час повітряної тривоги мають дві тисячі триста сімдесят вісім сховищ. З них шістсот п'ятдесят дві захисні споруди і тисяча сімсот двадцять шість найпростіші укриття. За результатами додаткових перевірок укриттів, які облаштували в області після загибелі під час повітряної тривоги першого червня трьох людей у Києві, сто шістдесят два сховища на Кіровоградщині непридатні для використання. Сотня з них не існують. Це дані від начальника обласного управління з питань цивільного захисту Володимира Слінченка.
Необхідно ці всі споруди дообладно привести належний стан. Але є питання, ті, які зруйновані, які неможливо привести в належний стан, є доручення Р Н Б О, що необхідно їх зняти з електронної мапи. Ми будемо виїжджати на території, перевіряти стан справ, на всі скарги необхідно відреагувати. Тобто є скарга, виїжджає комісія, Д С Н С, поліція, органи місцевого самоврядування і визначають, розбирають цю скаргу.
Згідно з рішенням Р Н Б О, всі укриття мають привести в належний стан до двадцять п'ятого липня. Відповідальність за стан сховища несе власник.
Головна відповідальність не прописана це. Нема, але я наголошую, є зв'язок, відповідно, якщо керівник відповідає за укриття, і трагедія сталася, відповідно, в місті Києві, відповідно, відповідати буде керівник. Якщо є загибель людських або жертви, можливо прийняти будуть заходи дисциплінарного, дисциплінарного впливу до керівника громад, території.
Каже, будуть додаткові перевірки укриттів, як громади виконали доручення Р Н Б О. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.